Всім привіт! Мене звати Семененко Альона, і якщо ви зібралися у мандрівку, я з радістю допоможу її організувати. Усі контакти залишаю під цим відео. Нещодавно відбулося довгоочікуване відкриття нового готелю Serry Beach Resort. Чому ж його так довго чекали? В чому його особливість? Ну і, звичайно ж, повний огляд номерів, території та послуг готелю у сьогоднішньому огляді. Серрі розташований у самому серці туристичного променаду Ель-Мамша. А це означає, що увечері у вас буде можливість прогулятися, а також всього в одній хвилині ходьби від готелю знаходиться знаменита дискотека Little Buddha. Концепція готелю – це повна гармонія з навколишнім середовищем. У дизайні інтер'єру готелю застосовуються природні матеріали та спокійні кольори і відтінки, щоб у вас на душі було також спокійно. Гості, що проживають у готелі Serry Beach Resort, можуть також користуватися територіями одразу двох готелей на другій береговій лінії. А це означає, що якщо ви відпочиваєте родиною з дітьми, то у вашому розпорядженні є аквапарк з гірками для дорослих і для дітей, басейн з хвилями з імітацією штучного пляжу та ще один великий центральний басейн. Також там знаходиться дитячий клуб, де ваші малюки будуть під наглядом цілий день. В готелі є тренажерна зала та дуже багато супутніх послуг. Пляж готелю піщаний з пологим заходом в воду. Загальна довжина пляжу 350 метрів. На пляжі росте велика кількість пальм, що робить його відмінним інстаграмним місцем. Поділитись лайфхаком? Спробуйте обов'язково зробити селфі у душі на пляжі. Фотографії точно вийдуть дуже атмосферними. На території готелю є два басейни, і вони обидва підігріваються у зимовий час. Також гості можуть користуватись усіма басейнами на другій береговій лінії. По відгукам туристів робимо висновки, що персонал працює добре, харчування надзвичайно смачне, а кількість фото у Інстаграм з відмітками готелю зростає кожної хвилини.
І поступово ми переходимо до номерів. І цей перший номер називається Делюкс. Його особливість у тому, що в ньому одне двохспальне ліжко. Номери з двома роздільними ліжками бронюються як Deluxe Family. Ванна кімната тут з душем та усім необхідним приладдям: лосьйон, шампунь, гель для душу. Також у номері є чайник та чайний набір. Щоденне поповнення води, міні-бар, напої, закуски, снеки, халати та капці. За запитом тут є меню з подушок та праска і прасувальна дошка. Наступний номер, який ми вам хочемо показати, називається Two Bedroom Chalet. Простіше, двокімнатний шале. Ці номери розташовані найближче до пляжу, і вони чудово підходять для відмінного сімейного відпочинку. Так як тут повністю дві окремі спальні кімнати для батьків та діток. Але це не саме найголовніше. Саме головне у цьому номері – це приголомшивий вид. А це останній номер, який я сьогодні покажу вам. Він називається двокімнатний світ. Two Bedroom Suite, і це максимально комфортний відпочинок. Незалежно від того, чи ви приїхали відпочивати удвох або повною родиною, чи у вас романтична відпустка або сімейний відпочинок з дітьми. У цьому номері величезна вітальня та дві просторі спальні з окремими санвузлами. Також є гостьовий санвузол, телевізори в кожній кімнаті і, звичайно, ванна для романтичних вечорів удвох. Бізнес-лаунж – це окрема зона з високошвидкісним інтернетом. Взагалі, інтернет є на території всього готелю, але тут він потужний, що дозволяє поєднати відпочинок та роботу. Тому тут ви завжди будете на зв'язку, звісно, якщо це необхідно. Поговоримо про харчування у готелі. Тут ви не знайдете звичний єгипетський шведський стіл, де багато рису з макаронами, картоплі, курки. Ні, тут нічого такого немає. В основному ресторані готують їжу одразу при вас. Тут цілих 6 станцій живого приготування. Підходьте, вибирайте, подобається вам чи ні. Якщо подобається, готують все при вас. Крім основного ресторану, в концепцію «Ультра все включено» входять три ресторани а-ля карт. Деякі працюють тільки на вечерю, деякі працюють і вдень, і ввечері. Це ресторан «Кейф». Тут, як зрозуміли, азіатське меню. Цей ресторан входить у концепцію та будь-який гість за попереднім записом може сюди потрапити. Тож, приємного апетиту! Знаєте, це ніби пішов у якийсь шикарний ресторан. Ось такий рівень у цьому готелі. Я вже казала вам, що ідея готелю – це максимальна гармонія з навколишнім середовищем. Але це не лише слова. Всі трави, які ви будете бачити на своєму столі, вирощені на своїх грядках. Розмарин, базилік. Я не дуже в цьому розуміюся, але вони реально тут це роблять. Інша справа – це чи буде тут анімація. Можливо, ви любите, щоб вас будили вранці на аеробіку, звали на пляж для волейболу, а може ви весь рік працювали, щоб просто побути в тиші та спокої? У цьому готелі можна знайти як перше, так і друге. У самому Serry Beach на вас чекає м'яка анімація. Тут можна займатися йогою, стретчингом, все, що повністю вас розслабляє та занурює у релакс. А активна анімація буде на другій лінії у аквапарку. Зранку до самого вечора вас розважатимуть професіонали своєї справи. Я скажу так. Serry Beach неординарний, точно не схожий на жоден інший готель у Єгипті. Його обов'язково оцінять всі гості, які віддають перевагу ресторанним стравам і харчування по меню. Його атмосфера чудово підійде для спокійного відпочинку вдвох і водночас для веселої активної сімейної відпустки. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт.